У серці Чернігівщини, недалеко від Варви, знаходиться урочище Першуха. Місце, сповнене історії, природної краси та загадок, що зберігають його землі. Сьогодні ми дізнаємося більше про це місце, яке захоплює навіть тих, хто потрапляє сюди вперше. Є такі куточки природи, які приховані від сторонніх очей, але зберігають неймовірні історії минулого. Урочище Першуха – одне з таких. Тут серед лісів Чернігівщини переховувалися люди, проходили війни, зберігалися легенди. Сьогодні це місце дивує своєю природною красою та таємничістю. Урочище Першуха – це історична місцевість, яка за легендами була важливою ще з часів Київської Русі. Місцеві старожили розповідають, що тут могли проходити стародавні торгівельні шляхи. Згідно з історичними документами, територія навколо урочища використовувалася для поселень ще в вісімнадцятому столітті. Це місце стало прихистком для багатьох подорожніх, які зупинялися тут, щоб відпочити в дорозі. Після Другої світової війни урочище стало прихистком для партизанів. Густі ліси та природні яри слугували ідеальним укриттям. Саме тут зберігали зброю, харчі та проводили підготовку до операцій. Ще раніше це місце було відомим завдяки багатій природі, яка служила і домом, і джерелом ресурсів для місцевих мешканців. Густі ліси урочища стали ідеальним місцем для партизан. В одному з ярів вони облаштували табір, де зберігали боєприпаси та харчі. Місцеві жителі, попри ризик власного життя, допомагали партизанам. В одному зі спогадів ветеран війни розповідав: «Урочище ховало нас, як мати ховає своє дитя від небезпеки». Тут, кажуть, один раз німецький патруль майже знайшов сховище, але партизани встигли сховати все і залишили місце вчасно. Сьогодні Першуха приваблює своїм спокоєм і красою. Тут зустрічаються рідкісні рослини, а тиша порушується лише співом птахів. В цих лісах можна побачити диких тварин – косуль, зайців і лисиць. Урочище є частиною нашого природного багатства, яке ми маємо берегти для майбутніх поколінь. Місцеві жителі часто ділилися легендами про урочище. Говорять, що тут бачили незвичайне світіння ночами, а старі дерева зберігають не лише вік, а сліди людей, які прожили тут цілі епохи. Це місце оповите легендами. Кажуть, у давнину тут було місце сили, де проводили обряди. Одні історії розповідають, що вночі тут з'являється загадкове світіння, наче це душі тих, хто колись тут жив. Інші ж кажуть, що під деревами приховані древні скарби. Але ніхто ще не наважився їх знайти. Можливо, вони оберігаються силою самого лісу. Однією з найвідоміших легенд є легенда про дівчину Першуха, яка жила тут у давні часи. Вона нібито допомагала подорожнім і була відома своєю добротою. Але згодом Загадково зникла. Люди вірять, що її дух досі охороняє ці місця. Ще одна цікава історія про загадковий камінь, який за переказами виконує бажання, якщо до нього прийти на світанку. Я не знаю, чи це саме той камінь, про який розповідається, але отакий великий камінь знаходиться на узбіччі дороги в цьому урочищі. Його хтось колись уже пробував розкопувати, але розміри камня доволі великі. Сьогодні урочище Першуха є улюбленим місцем для прогулянок, пікніків. На жаль, деякі куточки урочища потребують уваги та захисту. Важливо зберегти цю унікальну природну зону для майбутніх поколінь. От ще одне підтвердження, що все-таки в цьому урочищі жили люди. Тут у нас знаходиться криниця, вона вже в такому поганенькому стані. Дерев'яна криниця, криниця царських часів. Якщо отак дивитися туди, там у нас буде ярок управо заходить. Там був невеличкий хуторок, там стояла хатнище, одне чи дві хатинки стояли. І на цьому місці розташовувалась криниця стара. Є ідея, можливо, її трішки відновити. Можна сказати, розібрати ці старі доски, трошки їх підчухати, назад акуратненько вставити і поверху вже трошки достроїть і, і восстановити це місце, зробити тут, поставити якусь лавочку, щоб можна було сюди прийти і подивитися на стару криницю, де колись жили люди. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, чи хотіли би відвідати урочище Першуха.